Харі Крішна, дорогі віддані. Починаємо читати першу главу Бхагавадгіти. Я пройдуся по самій першій главі, загальні якісь такі речі, що у вас структура трошки вимальовувалася, добре? Ну, от, і тоді вже далі буде набагато легше розуміти, про що де йдеться мова. Хорошо? Значить, перша глава – це у нас огляд армій на полі битви Курукшетра. Вона ділиться, ну там є підрозділів багато, два великих, ну, на дві великих частини ділиться, це перший 27-й вірш і, відповідно, 28-й, 46-й. Тобто перший вірш, перша глава, вона має два таких великих розділа, і сумарно тут є 28 віршів. Значить, перший вірш – це у нас іде сліпий цар Дрітарашта просить свого секретаря Санджая розповісти йому про битву на полі Курукшетра, що ось-ось має відбутися між його синами Кауравами та двоюрідними братами Пандавами. Другий, 20-й вірш. Санджая, звертаючись до Дроначар'ї Дурйодана, описує розташування військ пандавів і своїх військових сил. Хоча він демонструє якості великого політика, ну, це показано 3, 7, 10, 11 вірш, усе свідчить про те, що перемога буде на боці пандавів. О, тобто це 1, 3, 9, 12, 14, 15, 19 та 20 вірш. 21, 23 вірш. Арджуна захотів побачити всіх присутніх воїнів. От, і просить Ачуту, непогрішимого Господа, от, так, який прийняв роль візничого, от, зупинити колісницю між двома арміями. Далі, 24, 25 вірш. Хрішикеша, так, той, хто знає про те, що відбувається у серці Арджуни, виводить колісницю Гудакеші, да, того, хто переміг сон, між двома арміями та ставить її навпроти Бгішми і Дрони. От це дуже важливі моменти, тому що, дивіться, тут Хрішикеша, той, хто знає про те, що відбувається в серці Арджуни. Це про Господа. А Гудакеша – це той, хто переміг сон. Це дуже важливо, тому що от є Крішна і Арджуна, але вони там по-різному один одного називають. Чому? Отут якраз у цих віршах, ну, в цій інструкції ви можете це зрозуміти. Коли Арджуна побачив з обох боків усіх своїх родичів і друзів, його серце сповнилося жалю. І ми переходимо далі 28 та 46 вірш. Тут у нас іде сумніви Арджуни, тобто передбачаючи гріховні наслідки своєї діяльності, Арджуна віддається в полон емоцій і наводить 4 аргументи на користь відмови від бою. От, ну, я казав 4 плюс 1, да, тому що з цих 4 випливає п'ятий, і Є наставники, одні кажуть 4, одні кажуть 5. От, ну, будемо казати 4 плюс 1. Да. Далі, 27 і 30 вірш. Хоча для відданого природне м'яке м'якосердя, у даному випадку воно було спричинене матеріальним уявленням та надмірною прив'язаністю до родичів сваджанам, перепрошую. Емоції співчуття, які при цьому відчував Арджуна, були викликані матеріальним страхом, да, чим? Страхом смерті. 31, 35 вірш. Арджуна каже: «О Крішно, навіщо ти привів мене сюди? Без родичів царство не принесе мені щастя. О Говінду, то Говінда – це той, який приносить задоволення. Навіщо мені царство, щастя та й саме життя, яку насолоду я отримую, вбивши всіх своїх близьких?» 36-й вірш. О Мадгаво, чоловік богині щастя, от, ти спонукаєш мене до того, що принесе не лише щастя, а й, безумовно, матиме гріховні наслідки. Я передчуваю руйнування династій, от, коли гинуть старійшини роду, жінки стають розбещеними, що призводить до появи небажаного потомства, от, руйнації сімейних традицій, от, а саме припинення підношень предкам, Таким чином, руйнується все суспільство в цілому і усі потрапляють до пекла. І 44, 45 та 46 вірш. Арджуну охопила туга і скорбота. От, йому не допомогли ні знання шастр, ні логіка. От, ну і він впадає в такий стан, випускає з рук лук Гандіва, да, і починається проблема. От, це є у нас перша глава. От, далі ми будемо розбирати кожен вірш поокремо. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.